Відомі вчені та талановиті молоді науковці одержали премії обласної ради та обласної державної адміністрації. Урочиста церемонія з нагоди вручення відбулась у Всесвітній день науки. Нагороди у розмірі 3,5 тисячі гривень отримало 30 відомих учених. По 2,5 тисячі одержали 150 молодих науковців. На ці виплати з обласного бюджету цьогоріч виділили понад 650 тисяч гривень.
Приємно, що в сьогоднішніх умовах у бюджеті, обласному бюджеті є передбачені кошти для цієї мети. Це вже 10-й рік поспіль відбувається така приємна процедура. Це, звичайно, стимулює наших науковців. Це невелика, ну, скажімо, швидше морально-етична наш вклад у розвиток науки.
Для багатьох фахівців таке визнання на рівні області вперше за роки наукової роботи.
Як не прикро, після лауреата державної премії нагороди з кількох інститутів закордонних я отримав обласну премію. Так сталося, що все навпаки. Тобто було визнання на рівні України Комітету по державним преміям в галузі архітектури, і пізніше було визнання тільки на рівні обласної архітектури.
Аби отримати таку премію, претендентові слід мати неабиякі наукові успіхи і публікувати свої праці у так званому філадельфійському списку журналів.
Відбір такий жорсткуватий, тому що публікацій має бути дуже багато. Ну, у мене понад 90 публікацій, активна громадська робота, я очолюю Раду молодих вчених Інституту економіки і менеджменту. І, власне, ну, того року мені було дуже приємно, що саме я могла її отримати, цю премію.
Кажуть, попри усі труднощі, бути науковцем сьогодні перспективно.
Я можу сказати, що йти в науку сьогодні перспективно, але перспективно тільки для тих, хто може займатися наукою, хто прекрасно знає свій фах, хто знає іноземну мову.
Дуже складне питання ви задаєте бути престижним. Якщо людина має якусь мету і горить цим, це нібито і престижно. З другої сторони, я дивлюсь по своїй доньці, отримати сім'ю і вижити в тій ситуації, яка сьогодні, і бути науковцем, тим, який щось зробить, дуже тяжко.
Попри те, щороку кількість визнаних науковців збільшується, невелику премію кожен витрачає на свої потреби.
Куди тратять гроші молоді науковці? Знаєте, переважна більшість купує або персональні комп'ютери, або забезпечення програмне, тобто використовує для потреб виробничих, тобто для потреб свого професійного розвитку. Це радує, це означає, що ми вкладаємо не просто в проїдання, а в інтелект, який збагачується.
Ініціативу Львівської області підтримали ще 8 областей України. Зокрема, науковці Хмельницької і Рівненської областей також отримують премії. Позаяк наука в Україні має розквітати. Кажуть можновладці й підтримують таланти за прикладом львів'ян.